Привіт, мене звати Оля, це канал COOLBABA toys, канал про в'язання іграшок і не тільки. І сьогодні нарешті станеться це саме не тільки, я покажу не тільки іграшку. І е, покажу роботи, напевно, впродовж лютого, березня, е, декілька недов'язів, які я доробила, іграшки, які я вже загубила, <laughs> і іграшки, яких вже нема в мене. Тому давайте розпочинати. А розпочну я з розповіді по, про проєкт «Зимова лялька». Як завжди, Ольга Дібріна організовує такі, такий клуб в'язання в Телеграмі. Дівчатка в'яжуть, показують процеси, те, що в них вийшло. Багато дівчат в'яжуть на ярмарки, тому там багато виробів. А деякі дівчата, як я, <laughs> в'яжуть просто так. Так от, два тижні проходив проєкт, за ці два тижні я зв'язала дві роботи. Першу ляльку я загубила. От не можу я її знайти, де я її діла. Там по плану, ось вона на фотографії, по плану ще повинен був, був бути одяг. Але, так як я не можу знайти, одягу в неї не сталося, її самої теж нема. Ну, десь так я гарненько її притулила. В неї знімається оцей хвіст, і повинен був одягатись одяг, платічко, але ні. І другою моєю роботою була лялька з <laughs> плюшевої пряжі. Я купила майстер-клас у Юлії Пігі давно і думаю, о, якраз гарна нагода зв'язати цю ляльку. Е, і я почала в'язати, взяла потрібні мені кольори. Е, в мене була пряжа в основному Yarnart Dolce Baby, так вона <laughs> називається, забула. Ну так. Е, і Дольче просто, Yarnart Dolce, так? Е, ну, тобто товста, сто двадцять метрів на сто грам. У автора це Himalaya Dolphin Baby. Ну, тобто е, аналоги. Е, у, ма-, у майстра <laughs> іграшка вийшла тридцять п'ять сантиметрів. І я демонструю свою. Вона не влазить в кадр. Е, так, я шукаю свою міні-рулетку і міряю її зараз при вас. В мене вона сорок вісім сантиметрів. сорок вісім. У автора тридцять п'ять. Я в'яжу. Е, а, так ще і гачок був в мене на... В неї чотири сантиметри, міліметри, в мене три з половиною. І сказати, що я в'яжу не щільно, я не можу. Я нормально в'яжу, хрестиком, все, все як потрібно. Але я не знаю, як так <laughs> сталося і куди мені дівати цю ляльку. Я, звісно, її виставила на продаж, але, скоріш за все, я її подарую.
А, так, тому, скоріш за все, це буде подарунок. Хоча, я не знаю, ну, вона, вона, вона мені подобається, я б сама, знаєте, <laughs> з нею гралася. Прикольна така мордаха я її зробила, така анімешна вона в мене. Ротик, як завжди, в автора його нема. І я теж частенько залишаю ляльок без рота. Чому? Ну, от не можу сказати. От така якась е, цікавинка. Ну, думаю, що якщо буду дарувати, я все ж таки зроблю якийсь невеличкий такий ротик. Коротше, так, багато пряжі. Я, до речі, дуже задоволена, що ця пряжа вив'язалась. Я не знаю, коли, куди дівати все це діло. Оце була, оце Ярнарт, а оце з А, не А Т Б, блакитна А Т Б, а оце Аврора. В Аврорі там така, вона тонша, ніж Ярнарт. Коротше, вийшла така дівчинка. Гарна лялька, але якби вона була тридцять п'ять сантиметрів, було б краще. Так, наступне. Потім я приступила до конкурсу. Треба було взяти участь в конкурсі. Я, як керівник гуртка, е, приймала від, ну, сама приймала е, участь, і досі нема результатів. Результати повинні були бути двадцять першого березня, зараз тридцять перше, <laughs> і на сторінці нема результатів. Вже писали там організаторам, щось вони там від міністерства залежить. Я сьогодні ще раз написала, поки нема відповіді. І до конкурсу я підготувала ось такий букет. Теж його вже нема. Е, ну, там тема весняна. Я придумала, що це будуть квіти, отакий от букет. І ще тема, друга робота на пасхальну тему. І я зв'язала просто, <laughs> просто, просто, просто ось таку серветку. Зараз ось оце верх. Я не знаю, як так показати, щоб видно було. Е, так, от. Христос. І отак написано Воскрес. Це пряжа Ярнарт Іріс. Боже, в мене так, такі трабли з цими пряжами, запам'ятати назву пряж. Це нереально. Коротше, там де п'ятдесят грамів на двісті вісімдесят, здається, метрів. З обв'язкою. Це філейне в'язання. Я теж купила цю схему у авторки, вона з України. І е, ну, вона там лежала собі, і тут така нагода зв'язати таку е, серветку. Я ніколи не в'язала взагалі серветок, не була знайома з цією технікою, але колись давно, я навіть не пам'ятаю, де взялася в нас вдома така, ну, це теж трохи скатертина чи серветка, ну така, вона вузька, але довга.
штучка, вона була явно з цього філейного в'язання. І там такі яхточки вив'язані, і мені дуже вона подобалась. Вона була з хлопку натурального, але товстіший він такий. І мені дуже вона подобається досі, тому я вирішила це
А в скільки підключати?
в сорок п'ять минут підключатися. Ще, ще довго. Угу. Ви вирішила оце діло повторити. Але я була б не я, <laughs> якби щось не затупила. Вже все я зв'язала, довго в'язала, порахувала, скільки вона може коштувати. Взагалі не розумію, хто в нас може купити за таку ціну. Якщо брати по часу, скільки я в'язала, по, по ну, матеріали, це більше, ніж тисяча триста гривень, бо в'язала її там більше двадцяти годин, не знаю, двадцять п'ять годин. Е, тому, е, ну, це для себе я в'язала її, але от дивіться просто. Оля в'яже. <laughs> Отак я зв'язала букву И. Тому е, думала так, знаєте, якщо хтось захоче купити, може я й продам, але ні, вона, знаєте, закарбувалась. Я твоя, ось так. Тому це моя така е, серветочка. Це був такий челендж сам, сама для себе я його зробила. Я не знаю, може буде, я таке ще спробую в'язати. У мене ще є від цієї авторки бактус, ну це так, я не знаю, на що купила, ну купила. І ще комірець. От комірець я зв'яжу, бо я навіть маленьким цей клубок пряжі для нього, для нього купила. Так, і далі розпочався новий проєкт. Теж Оля Дібріна організувала, посилання на YouTube канал я дам, вона там анонсує якісь проєкти. Хто хоче, може долучатися. Це був проєкт весняний в березні, і, звісно, це коти. Коти. Дівчата там нав'язали просто, я не знаю, стільки різних котів, котиків, багато-багато. Я зробила лише чотири, і то один був це не дев'яз. Перший був ось такий котик. Ось він, це майстер-клас Діани Повзун. Ось він такий приколясний. Ну, вони стоять, ці котики, я їх дуже люблю, вже не один в'язала. І тут я, до речі, використовувала очі, бачите, пласкі. Зараз я сфокусую вам так от сюди.
Ось, бачите, пласкі очі. Я їх купила, взагалі купила для ляльок, але думаю використати тут. Ось так. Потім, а ну, залишу тут. Потім я зв'язала свій недов'яз, доробила. Ось такий котик. Я ще йому зробила таку причепку сюди теж, такий <laughs> самий котик практично. Він був наполовину, напевно, зв'язаний, давно-давно лежав. І ось нарешті я його зв'язала. Але мені не подобається, я вже, ну, я не знаю, як я в'яжу, коли в'яжу, от в моменті, але, бачите, очі, я їх не, чи я не змогла, може, не щільно закрила. На жаль. У мене, може, не було цього, е, цієї кувалди для очей. Вона з'явилася. Так, напевно, не було, бо мені на день народження моя подружка подарувала оцю кувалду, щоб забивати очі. А тоді я руками закривала, я то не змогла. Наступний був котик, муркотик, майстер-клас Тетяна Лисенко. Котик за півгодинки. Реально в'яжеться дуже швидко. Коротше, це таке діло. І останній був теж котик по майстер-класу Діани Повзун. Отакий. Дуже незвичайні такі кольори, червоний і такий, ну, кремовий. Ну, захотілося мені якось такий експеримент, і в процесі я вирішила, що зроблю йому таке сердечко, носик, щоб це, виправдати цей червоний колір. І теж зробила таку причепку котика. От такі ось коти в мене вийшли. І ще в мене були оці дві роботи останні. І я їх подарувала. Я їх зв'язала буквально просто за годинку, швиденько. Я готувала подарунок нашому другу, ну, дитині. Він там <laughs> дуже полюбляє цих спрунки. Якщо ви не знаєте, що це, навіть не треба про це думати. Це така новомодна, такий інтерес новомодний у дітей. Мій теж цим захоплюється. Ну, коротше, він, йому теж треба моєму зв'язати тепер. Отже, я такі дві штучки зв'язала, їх там багато. І зараз в роботі в мене, пошуршу трохи, просто покажу, ну, я не знаю, коли можна буде побачити ітог. Ось це в мене зараз в роботі, і це буде джокер. Голова буде крутитися, повертатися, і будуть волосся вичесаний акрил. Я по-новому придумала, як зробити цю волосся. Буду пробувати такий варіант. Якщо не вийде, голову можна переробити, тому я так одразу голову не в'язала.
І от зараз я працюю над цим. І оце, скоріш за все, буде моя остання, так скажемо, робота. Потім я трохи зупинюся в в'язанні. Хоча я і так не дуже багато, бачите, <laughs> в'яжу, але зупинюся, тому що мені, мені треба вирішити питання з моїми руками. Болять трохи руки. Однією готовою роботою в мене був недов'яз. Дуже прикольна іграшка. <laughs> Мені вона дуже подобається, якщо чесно, бо я дуже люблю медуз. Ось вона, ця медузка. Я давно-давно, ще восени я її починала робити. В мене не було, були, точніше, не закінчені, декілька оцих чотири, здається, ці штучки, щупальці. І ось нарешті я вирішила все ж таки її добити, що вона лежить на мене, дивиться своїми гарнюсінькими очима, а я її не можу завершити. Але ось, нарешті вирішила ще зробити ось такі от плямки, щоб трохи було цікавіше, бо, ну, така голова рівненька, якось трохи чогось не вистачало. Ось такі не зробила, думала ще тут зробити, але потім, ну, якось, знаєте, занадто навіть отак от. Ось і все. Це все, що я хотіла вам показати. Тому, хто хоче подивитися на готового Джокера, я думаю, що це буде дуже класна іграшка, то можете перейти на мій інстаграм, підписатися, там я більш активна, ніж тут. Ну і наостанок я хочу закликати вас зараз же перейти в свій інстаграм чи фейсбук, зайти до своїх друзів, там ви одразу знайдете якийсь збір і задонатити на будь-який збір. Це дуже важливо, це запорука нашого спокійного, умовно спокійного життя на зараз, наскільки це можливо. Тому давайте зробимо це прямо зараз і слава Україні!